Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Аліна Штепура. Якщо вам важко зменшити вагу попри всі зусилля, правильно харчуватися та тренуватися, це відео для вас. Основуючись на власному тренерському досвіді, я підготувала найпоширеніші причини, чому так відбувається, та методи їх вирішення. Для початку поставте лайк та підпишіться. Це дуже важливо для розвитку каналу. Часто, щоб швидко схуднути, різко урізають калорійність харчування. Організм це сприймає як сигнал небезпеки та переходить у режим збереження. Метаболізм сповільнюється, тіло намагається економити енергію і накопичує жир замість його спалювання. Тому різке голодування майже завжди призводить до застою ваги. Набагато ефективніше буде тримати помірний дефіцит, зменшивши калораж на 10% від норми. Саме в таких умовах організм спокійно продовжує працювати. Відчуття голоду незначне і короткотривале, а вже за тиждень-два цифри на вагах починають приємно дивувати. Часто люди намагаються зменшити вагу виснажливими тренуваннями, нехтуючи зменшенням вживання їжі. Моє найулюбленіше – з'їм тістечко, в залі все відпрацюю і нічого не трапиться. Тому варто зрозуміти, зайва вага залежить від твого харчування. Наприклад, дівчина вагою 60 кг за тренування може втратити близько 300 калорій, а потім з'їсть шматочок Наполеону і набере 500. Тому не очікуйте результату, якщо харчування не під контролем. Третя причина – це непомітні калорії, які ми не враховуємо. Капучино з молоком, ложка олії до салату, соуси, горішки на ходу чи жменька сухофруктів – це все здається дрібницею, але насправді може додати 500 калорій на день. А цього достатньо, щоб перекреслити весь дефіцит. Саме тому на початку шляху дуже корисно вести харчовий щоденник або користуватися калькулятором калорій. Тоді ви точно побачите, звідки береться зайве. Якщо ви спите менше 7 годин, організм підвищує рівень греліну. Це гормон, який стимулює апетит і зменшує ситість від вживання їжі. Вас тягне на солодке і все зводиться на нівець. До того ж, недостаток сну зменшує рівень енергії, тому ви менше рухаєтесь впродовж дня і не спалюєте потрібну кількість калорій. Тому пам'ятайте, сон – це не розкіш, а необхідність, якщо ви хочете бачити результат. Спожита вода покращує розщеплення жиру і прискорює процеси травлення. Недостатнє пиття сповільнює обмін речовин. Часто ми плутаємо спрагу із голодом і з'їдаємо зайве, хоча організму потрібна просто вода. Тому починайте день із склянки води і протягом дня тримайте пляшку поруч. Порахуйте свою норму та дотримуйтесь її. Орієнтовно це 30 мл на кілограм ваги.
That I can. Please say anything negative, 'cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase that, face it. I don't give up quick, I don't give up, I won't give up this. 'Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. Please say anything negative, 'cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah.
Шоста причина – це надмірне кардіо. Не робіть ставку тільки на біг чи велотренажер, думаючи, що це найшвидший спосіб спалити жир. Занадто багато кардіо може дати протилежний ефект. Організм починає спалювати м'язову тканину, метаболізм сповільнюється і вага знову стоїть на місці. Набагато ефективніше поєднувати кардіо з силовими тренуваннями, бо саме м'язи допомагають нам спалювати калорії навіть в режимі спокою. Читміл – це заплановане відхилення від дієти, коли ви вже досягли певних результатів та робите один прийом їжі, яким забажаєте. Взагалі, в читмілі немає нічого поганого, але якщо такий прийом їжі перетворюється на декілька днів безконтрольного переїдання, результат зводиться на нівець. Тому, якщо хочеться десерт чи улюблену страву, робіть це усвідомлено і намагайтесь вписати її у свій калораж. Коли ми перебуваємо у стані постійної напруги, організм виробляє гормон кортизол. Він підвищує апетит, стимулює тягу до солодкого і ще сприяє відкладенню жиру в області живота. Тому, якщо ви постійно нервуєте і живете в стресі, навіть правильне харчування та спорт можуть не дати очікуваного результату. Тут потрібно знайти способи розслаблення, прогулянки без телефону, дихальні практики, спілкування з друзями, тренування, йога чи медитація – все це справді працює. Дев'ята причина – це брак білка в раціоні. Білок – це не тільки будівельний матеріал для м'язів, а й головний союзник у контролі апетиту. Якщо білка мало, ви швидко починаєте відчувати голод і витримати дефіцит стає важче. До того ж, для засвоєння білку організм витрачає 30% його калорійності. А значить, ви отримаєте менше калорій, ніж з вуглеводів чи жирів. Оптимальна кількість білку для тих, хто худне, від 1,6 до 2 грамів на кілограм ваги. Тому намагайтесь включати в кожен прийом їжі білкові продукти: м'ясо, риба, яйця, сири, бобові або протеїнові коктейлі, які ви можете придбати на сайті Вансітон зі знижкою 15% з промокодом FITGUIDE.
І десяте. Не очікуйте швидких результатів. Багато людей хочуть бачити результат вже через тиждень і ставлять нереальні цілі. Наприклад, мінус 5 кілограмів за кілька днів. Якщо ви постійно кидаєте дієту після 2-3 тижнів, бо не бачите миттєвого результату, то нічого не зміниться. Орієнтуйтесь на поступове зниження ваги, приблизно пів кілограма, максимум 1 кілограм на тиждень. Отже, схуднення – це реальність, доступна кожному, якщо правильно розуміти процес і діяти наполегливо, але поступово. Мені дуже потрібен зворотній зв'язок, тому напишіть вашу думку в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Будьте наполегливими у досягненні своєї мети. Любіть себе і пам'ятайте, здоровим бути здорово!